Кожна вправа з релаксації починається з того, що ми приймаємо зручне положення. Сідаємо чи лягаємо. Неважливо. Тож я попрошу вас зараз. Прийміть зручне положення. Ось так. Дуже добре. Зараз заплющіть очі і дозвольте прийти спогаду. А що значить прийти? Це значить, що не варто його шукати. Варто просто відкритись і дозволити пам'яті показати нам спогад такий, що сам з'являється. Тож, дозвольте прийти спогаду, в якому, в якому якась людина, можливо, ваша близька людина, можливо, знайома, а можливо, і зовсім незнайома вам людина дарує вам щиру посмішку. Абсолютно безкорисливо дарує. Дозвольте зараз спогаду прийти. Можливо, це буде візуальний спогад, і ви побачите цю людину, яка дарує вам свою посмішку. І цей момент, коли ми пригадуємо, це ніби зупинка часу. Ніби час зупиняється, і ми занурюємось своєю увагою, своїм спостереженням у цю посмішку. І бачимо посмішку людини, яку вона подарувала нам абсолютно щиро. І ви приймаєте цю посмішку як подарунок. І у вашому серці виникає почуття вдячності і радості, оскільки ви прийняли цей подарунок. І у вашому серці виникає почуття вдячності, радості, можливо, і посмішка у відповідь виникає. Можливо. Побачте зараз обличчя цієї людини. Можливо, ви і всю людину побачите, її фігуру, обличчя, очі, яка дарує посмішку. Абсолютно безкорисливо дарує. Просто посміхається.
І ви приймаєте цей подарунок. Декілька митей побудьте. Побудьте в цьому процесі. Вам хтось дарує посмішку, а ви її із вдячністю приймаєте. І відчуйте відчуття у своєму серці, які виникають, коли ви приймаєте цей найдорожчий подарунок, який може бути. Зараз я прошу прийти до вас ще одному спогаду. В цьому спогаді ви даруєте посмішку безкорисливо якійсь людині, вашій близькій людині, вашій дитині, вашому коханому, вашій коханій, а можливо, другові або подрузі, а можливо, незнайомій людині. Дозвольте спогаду прийти, і коли цей спогад прийде, ви зможете побачити ту людину, якій ви даруєте свою посмішку. Це може бути, можливо, ви навіть побачите, де це відбувається, де ви даруєте посмішку, і побачите обличчя цієї людини, якій ви даруєте свою посмішку. Почуйте цей момент. Можливо, звуки голосу, ваш голос, чи голоси інших людей, або якась особлива мелодія цього моменту. І відчуйте в своєму серці це відчуття, коли ви даруєте свою посмішку іншій людині. Абсолютно безкорисливо. Просто посміхаєтесь. І людина це приймає. Приймає. І розуміє, що ви даруєте їй посмішку. І ваше серце теж може посміхатися.
І декілька митей тиші. Ви продовжуєте знаходитись в цьому моменті, коли ви даруєте посмішку. І як ми вже знаємо, посмішка – один із самих дорогих подарунків. Але є ще один дуже дорогий подарунок. Зараз дозвольте прийти ще одному спогаду, в якому ви згадуєте людину, яка подарувала вам свій час. Вона провела свій час з вами. Згадайте, дозвольте прийти спогаду про те, як якась людина подарувала вам свій час. Це називається бути з людиною. І в цей час вона, можливо, нічого вам не казала. І ви, можливо, нічого їй не казали. А можливо, ви бесідували. Я не знаю. Просто побачте зараз. Дозвольте собі побачити. Можливо, ви почуєте звуки голосу, чи звуки голосів, чи звуки тиші, чи звуки сміху, чи ще якісь. Приймайте цей подарунок із вдячністю. Прийміть цей подарунок і відчуйте в своєму тілі чи в своєму серці, відчуйте вдячність до цієї людини, що подарувала вам цей самий дорогий подарунок. І зараз дозвольте прийти ще одному спогаду. Це спогад, коли ви подарували людині свій час. Це значить, що ви провели час з людиною. Ви побули з людиною. Ви можете побачити цю людину, побачити її погляд, її обличчя, її реакцію, її міміку, її емоцію.
Ви даруєте людині свій час, а людина приймає цей час від вас як подарунок, приймає із вдячністю, із вдячністю приймає. І відчуйте в своєму серці відчуття чи емоцію, яка виникає, коли ви даруєте людині час. Зараз, коли ви прийняли найдорожчі подарунки і подарували найдорожчі подарунки, можете завершувати цю вправу в своєму ритмі. Скільки часу вам потрібно на відновлення бадьорого стану? Ваші очі відкриються самі. Ви зробите глибокий вдих, потягнетесь. Кожна вправа з релаксації починається з того, що ми приймаємо зручне положення.